Молодь, що ви там обираєте зараз по професіях? Хто куди планує поступати, хто на кого вчиться? Давайте з вами трошки поспілкуємося про майбутні професії, про майбутні бізнеси. Пишіть в коментарях про ваші наміри, ми трошки подискутуємо, відео позаписуємо, тому що у нас 1500 ФОПів на бухгалтерсько-юридичному обслуговуванні. Ми ці бізнеси знаємо, тому що багато з ким дружимо і про торгівлю, і про інтернет-торгівлю, і про маркетинг, і про юридичні послуги, і про дуже багато послуг і товарів. Ми спілкуємося дуже близько з клієнтами, тому я вам свої якісь поради дам і про салони краси. Ну, коротше, про дуже багато. Що ви бачите, ким ви себе бачите, давайте трошки поспілкуємося на цю тему. Тому що ж я блог завів ще з одною метою, з Анастасією. З якою ми метою завели ще блог?
Показувати себе.
Ні, показувати себе.
Ну, це жарт.
Ні, взагалі спілкуватися із молоддю, тому що дуже багато 10-11 клас не знають, куди поступати.
Це жарт.
Або поступають, що їх туди батьки відправили, або там старший брат вчиться. Ні, давайте з вами це культуру трошки міняти і йти, не витрачати свої роки, а йти намагатися працювати або вчитись туди, з чим ви пов'яжете своє життя. Всім лайк від Шатило і партнер.